Доброго дня усім! Зараз продемонструю чергову нашу новинку. Автомобіль щойно з розмитнення і залітає в продаж. Hyundai Ioniq п'ять дві тисячі двадцять другого року з великої батареї сімдесят сім і чотири кіловат годин. Привезений з Німеччини, викуплений в офіційного дилера Hyundai, в ідеальному стані, близькому до нового, з мінімальним пробігом тридцять чотири тисячі кілометрів на повному приводі. Потужність двох електродвигунів триста п'ять кінських сил. Повторюсь, на максимальній комплектації, в дуже крутому кольорі, свого роду ексклюзивному. Це в нас Digital Teal, це зелений перламутр. Дуже круто виглядає як в пасмурну погоду, так і на сонечку. Комплектація Unique максимальна. Зараз більш детальніше розповім. Автомобіль весь в заводському окрасі, жодних підфарбувань і тому подібне автомобіля немає. Весь в ідеальному стані. По комплектації максимальна адаптивна ел і ді-оптика, V-образна підсвітка наявна, камери кругового огляду є, автопаркування, а також паркування за допомогою ключа в автомобіля є, повний пакет асистентів, автопілот другого покоління, адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі, мертві зони, виїзд з парковки, доро-, зчитування дорожніх знаків. Все це присутнє в цьому автомобілі. Є проекція з режимом доповненої реальності. Показую ВІН-код авто. Безключовий вхід, відкриття кришки багажника електричне, а також є функція без допомоги рук відкриття. Салон в класичному чорному виконанні. У нас максимальний, е, комфорт-пакет, подвійні склопакети як спереду, так і ззаду стоять. Є амбієнт підсвітка з вибором кольорів, підсвічується в картах дверей, а також акустика преміальна Bose. Сидіння в нас електричні з пам'яттю, повний електропакет. Сидіння в нас максимальні з релакс-пакетом, як бачите. Стан без зауважень. Кермо в нас з підігрівом, сидіння з підігрівом як переднє, так і заднє, а також є вентиляція сидінь.
Демонструю. тридцять чотири тисячі пробігу, автомобіль на гарантії. Гарантія в Україні підтримується. Двохзонний клімат-контроль, відповідно. Камери з режимом три D. Все чітко працює. Є навігація, є Android Auto CarPlay, є регулювання сидінь з екрану. Також задній ряд рухомий, зараз перейдемо, покажу. Повний комплект зарядок, два е, ключі, тобто все, перехідник для того, щоб використовувати автомобіль як павербанк, все в автомобілі присутнє, так як він комплектувався з заводу. В салоні пахне, можна сказати, новим автомобілем. Є в нас сонцезахисні шторки на задніх дверях, підігріви, електрорегулювання, задній ряд, спинка, бачите, положення має три, можна відрегулювати так, як кому до вподоби. Дуже багато місця, об'ємний, дуже багато в нас було іоніків, я про них також багато розповідав. Дуже класний електромобіль, один із кращих на ринку на сьогоднішній день. Так, автомобіль на повному приводі. Показую багажник. Як бачите, у нас тут всі зарядки, є перехідник, ремкомплект. Ще один зарядний пристрій знаходиться під капотом. Демонструю порти. Type два Combo сі сі ес два, швидкісний, двісті сорок кіловат може приймати. Автомобіль побудований на вісімсот вольтовій архітектурі, що дає змогу дуже швидко це авто заряджати. Кле-, до речі, топові двадцяті диски з літньою гумою Michelin Pilot Sport E V. Диски це опційні, максимальні. Ось так все виглядає в цьому авто. Жодних нарікань, зауважень з технічної сторони також по автомобілю немає. Вся історія обслуговування, все у нас є. Все без проблем за вашими побажаннями надамо. Ось такий електромобіль у нас є в продажі. Тому, кого зацікавив, будь ласка, телефонуйте. Телефон вказано в описі під відео. Зараз зробимо ще коротенький тест-драйв.
Як бачите, включаємо поворотники і в нас включаються камери дублюють, що дуже зручно. Автомобіль динамічний, потужний. По підвіски жодних зауважень немає, комфортний, в салоні дуже тихо, приємно. Їде класно, всі системи працюють, тому зауважень ніяких немає. Кого зацікавив, будь ласка, звертайтеся. Всім гарного дня!